Вітаю! Щодня, попри повітряні тривоги і виклики війни, на південноукраїнському енергокомплексі кипить робота. Тут не просто виробляють електроенергію, тут підтримують військових, підсилюють безпеку, вкладаються в людей, знання й майбутнє. Про головне цього тижня у підсумках. На Південноукраїнській АЕС ухвалюють рішення, що безпосередньо впливають на дисципліну та безпеку колективу. Цього тижня відбулася конференція трудового колективу. У порядку денному лише два питання. Одне стосувалося посилення відповідальності за порушення правил дорожнього руху на території підприємства, інше – оновлення складу комісії з трудових спорів. Як проходило обговорення і які зміни вже на часі, розповідаємо далі.
Участь у конференції взяли 73 делегати з 99 обраних. У порядку денному було всього два питання – зміни до правил внутрішнього трудового розпорядку стосовно відповідальності за порушення правил дорожнього руху та оновлення складу комісії з трудових спорів. Про внесення змін до правил доповів начальник управління кадрів Михайло Костюченко. Він наголосив, що доповнення вносяться з метою зміцнення трудової дисципліни працівників і підвищення культури безпеки персоналу. Розділ «Основні обов'язки та права працівників» у пункті «Працівникам забороняється» буде доповнений таким формулюванням.
Працівникам забороняється порушення правил дорожнього руху, створювати небезпечні умови руху на пішохідних переходах, дорогах, вулицях та залізничних переїздах, що знаходяться у віданні на балансі філії ВП ПАЕС.
Крім того, правила будуть доповнені додатком зі схемою розташування автодоріг, вулиць та залізничних переїздів, що знаходяться на балансі Південноукраїнської АЕС. Під час обговорення питання виникла дискусія. Доповідачам довелось пояснювати, чим викликана необхідність внесення таких змін і доповнень, нагадати про прикрі випадки порушення правил дорожнього руху як пішоходами, так і працівниками-автолюбителями.
В нас працівники не завжди дотримуються вимог правил дорожнього руху. Поліція не несе відповідальності і не складає протоколи на території, яка належить нашому підприємству. Це не входить в зону їх відповідальності. Для того, щоб мати можливість дотримуватися і забезпечити безпечні умови, ми змушені внести ці зміни.
Генеральний директор також нагадав, що на підприємстві діє принцип нульової толерантності до порушників правил трудового розпорядку. Слідкувати за цим, запобігати та попереджати – обов'язок керівників. Крім того, в автотранспортному господарстві підприємства є відділ охорони праці та безпеки руху. На його персонал теж будуть покладені відповідні обов'язки.
Для того, щоб ми спостерігали, виявляли і попереджали подібні випадки.
Переважною більшістю голосів, троє утрималось, рішення було прийняте. Тож відтепер порушникам правил дорожнього руху на дорогах, підпорядкованих підприємству, не вдасться уникнути відповідальності.
Наступне питання порядку денного – оновлення комісії з трудових спорів складалось з декількох етапів. Спочатку делегати припинили дію чинної комісії, потім затвердили кількісний склад нової – 16 осіб проти 10, як було раніше. А вже тоді одноголосно підтримали персональний склад. Половина членів комісії належить до працівників робітничих спеціальностей, інша половина – керівники різних ланок управління. Постанова, озвучена головою редакційної комісії, заступником голови профспілкового комітету ПАЕС Владиславом Момотовим, набула чинності після одноголосного ухвалення делегатами та підписання документа від роботодавця генеральним директором ПАЕС В'ячеславом Стояновим, від профспілки виконуючим обов'язки голови профкому Валерієм Макану.
Поки наші захисники боронять кожен клаптик української землі, в тилу триває не менш важлива боротьба за підтримку, забезпечення та віру в перемогу. Південноукраїнська атомна електростанція з перших днів повномасштабного вторгнення стала надійним тилом для Збройних сил України. Нещодавня зустріч з нашими бійцями та особливий трофей, який вони привезли, яскравий доказ того, що ця допомога не лише необхідна, а й ефективна. Подробиці в сюжеті.
Південноукраїнська атомна електростанція продовжує системну підтримку захисників України. Особлива увага працівникам підприємства, які після початку повномасштабного вторгнення вступили до лав Збройних сил. З ними постійно триває зв'язок і передається найнеобхідніше. Цього тижня працівники АЕС знову зустрічали своїх колег із передової. Бійці підрозділу безпілотних систем привезли з собою трофей з Курської області – ворожу обманку, яка імітує сигнал бойового літака. Цей експонат – символічна подяка за допомогу, яка часто рятувала життя.
Скоро буде там 4 роки війни, то нам передало дуже багато, по-перше, літальних апаратів, мавіків, які нас інколи дуже сильно виручали. Зараз я перейшов в новий підрозділ, і для нового підрозділу закупили зовсім нові бомбери. Це квадрокоптери. Ну ось проводили випробування, дві бомби вагою 3 кілограми ми змогли занести на 13 кілометрів і повернути борт. Тобто надпотужніша допомога від атомної станції.
Начальник відділу соціальних програм Валерій Кичак, який зустрічав військових, наголосив, що підрозділ, де служать працівники станції, неодноразово змінював позиції.
Сергійовичем приїхав наш молодий працівник, який
Та де б не перебували хлопці, вони завжди можуть розраховувати на допомогу від підприємства.
Сьогодні у нас чергова зустріч наших працівників з передової. Наш колега привіз черговий експонат в наш музей. Також наш молодий працівник, який прийняв рішення піти на службу, якраз в частину, де проходить службу наш колега. Зараз ми його одінемо в ту амуніцію, яку придбаваємо для працівників, для членів сімей, і будемо продовжувати допомагати.
Передали, повністю укомплектували, рюкзак, форму дали. Дуже вдячний колективу ВППС, дякую за допомогу.
Зараз на атомній станції готують нову партію обладнання, зокрема засоби для боротьби з ворожими дронами. Бійці кажуть, що кожна допомога наближає нашу спільну перемогу.
На Південноукраїнській атомній електростанції триває посилена увага до безпеки виробничих процесів. Цього тижня завершилась триденна перевірка на відповідність вимогам охорони праці. З 29 по 31 липня комісія оглянула 18 структурних підрозділів у межах Дня охорони праці. Цьогоріч захід провели за оновленим форматом із застосуванням перехресних обходів, коли фахівці одного підрозділу перевіряють інший. Це допомагає ефективніше виявляти ризики і ділитися практичними рішеннями у сфері безпеки.
Безпека – це фундамент будь-якого виробництва, особливо коли мова йде про такий стратегічно важливий об'єкт, як атомна електростанція. Тут є пріоритетною увага до дотримання всіх норм та правил з охорони праці. Протягом 3 днів спеціальна комісія, до складу якої увійшли керівники вищої ланки, ретельно перевіряла структурні підрозділи філії. Метою цих обходів було виявити можливі напрями для вдосконалення та переконатися, що всі роботи на підприємстві виконуються максимально безпечно.
Було декілька зауважень. Частина зауважень була усунена в ході перевірки. Всі зауваження будуть зазначені в акті перевірки, який буде спрямований на відділ охорони праці для підсумування та аналізу.
Комісія перевіряла організацію робіт за нарядами-допусками, стан приміщень та обладнання, супровідну документацію в підрозділах. Оглянули головний щит керування, приміщення оперативної зміни ТГС, центрального щита сигналізації та механічної майстерні, де ознайомилися з умовами праці та веденням журналів змінних завдань.
Коли приїжджає людина, яка не бачила, то вона бачить трошки по-інакшому якісь предмети, якесь враження у неї складається, і позитивне в тому числі, і в тому числі десь якісь негаразди підмічають. Такий підход і принцип я вважаю корисним для підвищення стану охорони праці і культури виробництва.
За результатами перевірки складено відповідні акти. Наразі на підприємстві впроваджують електронну звітність, оформлення документів здійснюється в цифровому форматі, що дозволяє оперативно відстежувати їх виконання та підвищує прозорість контролю.
Працівники позитивно ставляться до таких перевірок, адже вони сприяють покращенню умов праці, підвищують дисципліну та ще більше фокусують увагу на безпеці.
Уже більш оновлення це все вводиться, вже більш люди привикають до того, що нас прийде перевіряти інший керівник. Нормально реагуємо, тому що ми працюємо в звичному режимі, і для нас це не повинно бути якимось страхом чи ще щось. Це наша перевірка.
Остаточні висновки перевірки підрозділів ПАЕС з охорони праці оголосять на окремій нараді найближчим часом.
Понад два десятиліття він стояв біля витоків професійного становлення сотень атомників. Його добре знають усі, хто навчався, підвищував кваліфікацію чи проходив підготовку на майданчику навчально-тренувального центру. Олександр Занозін, очільник НТЦ Південноукраїнської АЕС, завершує свій трудовий шлях. Відзначити відданість справі та вагомий внесок у розвиток навчального напряму енергокомплексу колеги вирішили урочисто. На одній з нарад урочистий момент колеги вітали Олександра Занозіна, головного фахівця з атомних електростанцій і керівника навчально-тренувального центру з виходом на заслужений відпочинок. За вагомий внесок у виконання планових завдань, багаторічну сумлінну працю і високий професіоналізм генеральний директор підприємства вручив колезі нагрудний знак «Заслужений працівник атомної енергетики» акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом». Понад 40 років в атомній енергетиці. Історія кар'єри Олександра Занозіна – це шлях від електромонтера до заслуженого фахівця стратегічної галузі. Перша праця з радянських часів на підприємстві «Східні електромережі», служба в армії, навчання в технікумі інституті, робота на Нововоронезькій АЕС. Там пройшов шлях від машиніста-обхідника реакторного відділення до провідного інженера блоком. На Південноукраїнській АЕС з 1984 року розпочинав начальником зміни реакторного цеху. У 2001 році фахівець очолив навчально-тренувальний центр ПАЕС.
Прийшов вже з посади начальника зміни АЕС у 2001 році. До мене був Виборнов Сергій Вікторович. Він переходив в АО АЕС, а мені запропонували цю посаду і з участю в конкурсі. В конкурсі я переміг і почав працювати от з 26 червня 2001 року.
За роки керівництва Олександра Занозіна навчально-тренувальний центр зазнав якісних змін. Одне з головних досягнень – завершення формування цілісної системи підготовки персоналу. Важливою подією стала добудова та розміщення тренажерного комплексу оперативного та ремонтного персоналу в одній будівлі у корпусі 4-го енергоблока. Колись це було недобудоване приміщення, а згодом – повноцінний центр навчання з обладнаними класами і майстернями.
Розроблені були типові програми підготовки всього оперативного персоналу. На основі цих програм вже розробляються зараз індивідуальні програми підготовки і ведеться весь процес именно навчання персоналу. Количество аварійних ситуацій, воно За ці роки різко зменшилася.
Олександр Занозін залишає по собі не лише проєкти, документи, цілу систему, а передусім людей, яким він допоміг стати професіоналами. На завершення своєї кар'єри бажає колективу не зупинятися на досягнутому, постійно вдосконалюватися та бути відкритими до змін. І за потреби готовий надалі ділитися знаннями, досвідом і підтримувати колег. Гірка втрата знову сколихнула нашу громаду. Сьогодні Південноукраїнськ попрощався з відважним земляком Данилом Пайолом. Він народився і виріс у нашому місті. Його знали як спортивного, життєрадісного хлопця з відкритим серцем. Данило захоплювався баскетболом, боротьбою, активно займався спортом. Закінчив ліцей номер 3, продовжив навчання на юридичному факультеті Харківського університету внутрішніх справ. Мріяв жити у справедливій державі і служив у лавах спеціальних військ Міністерства оборони України. Одночасно волонтерив, адже не міг стояти осторонь, коли країна потребувала допомоги. 18 липня 2025 року під час виконання бойового завдання в Донецькій області старший солдат Данило Пайол загинув. Вічна слава і пам'ять мужньому герою, щирі співчуття родині. Воїн назавжди залишиться в серцях жителів громади. Все буде Україна – це не просто гасло, а наша віра у майбутнє. І саме з майбутнім, з дітьми працює масштабний творчий проєкт, який вже третій рік поспіль реалізує компанія «Енергоатом». До участі запрошують юних митців із міст супутників атомних станцій, або через малюнки, анімацію чи прикладне мистецтво вони показали своє бачення атомної енергетики. Цьогорічний проєкт вже стартував.
Все буде Україна! Такий красномовний національний меседж має всеукраїнський дитячий творчий проєкт «Енергоатом Джуніор. Все буде Україна». Компанія «Енергоатом» приділяє велику увагу розвитку молоді та підтримці юних талантів, особливо в містах-супутниках українських атомних електростанцій. Починаючи з 2022 року, акціонерне товариство спільно з профспілковою організацією реалізовує цю унікальну ініціативу, що покликана розвивати творчі здібності та підтримувати креативне мислення юного покоління.
НАЕК «Енергоатом» завжди підтримує активних, креативних, творчих дітей, молодь і навіть дорослих. Цього року проект відкритий для дітей від 9 до 17 років на тему «Атомна енергетика». Отож, долучайтесь, ми чекаємо на ваші шедеври. Все буде Україна!
Організатори запрошують усіх охочих хлопців і дівчат віком від 9 до 17 років доєднатись до проєкту, проявити свою креативність, виказати сучасне бачення атомної енергетики крізь призму творчості у номінаціях «Живопис», «Графіка», «Декоративно-прикладне мистецтво», «Комп'ютерна графіка», «Комп'ютерна та пісочна анімації». Приймання робіт триватиме з 1 вересня по 18 листопада, а вже у грудні кращі витвори буде відправлено до Києва, де наприкінці року високопрофесійне журі обере переможців.
На учасників чекають не лише визнання та увага професіоналів, а й цікаві подарунки, дипломи та можливість представити свою творчість на всеукраїнському рівні. Конкурс сприятиме не лише розвитку мистецьких здібностей, а й формуванню усвідомленого ставлення до атомної енергетики як важливого компоненту сталого розвитку України.
Сесійна дискусія на 62-му пленарному засіданні цього разу торкнулась однієї з найчутливіших тем – розподілу та використання комунального житлового фонду. Депутати розглядали передання будинків ОСББ, визначали умови співфінансування ремонтів і шукали вихід із ситуації, коли судові позови блокують передання відремонтованих квартир військовим і переселенцям. Як громада відстоює своє майно – у сюжеті Валентини Герасименко.
Партнерство громади з військом цього разу знайшло відображення у подяках 21-ї окремої механізованої бригади на адресу депутата Марата Шаріфуліна та керуючого справами Віталія Паненка. Однак швидко урочистий початок пленарного засідання поступився обопільним звинуваченням. Конфлікт спалахнув через попереднє рішення про зміну голови бюджетної комісії. Закиди у лобіюванні власних інтересів Ользі Андрієвій переросли у пряме протистояння з ініціатором її відсторонення Олегом Коноплянниковим. Услід за однією суперечкою назріла інша. Голова ОСББ «Мрій-3» скаржилася на зволікання з переданням будинку новоствореному об'єднанню. Керівник КПЖ у відповідь заявив, на найближчих зборах мешканці вирішуватимуть, залишати чинний договір управління будинком в силі чи достроково розірвати його.
Ми хочемо поставити мешканцям одне єдине питання. Чи хочуть вони продовжити дію договору до наступного року, щоб КПЖ залишилось управителем? Чи ні? Чи вони хочуть його достроково розірвати і щоб управління ОСББ вже самі вели свою роботу?
Першим рішенням основного порядку денного обранці достроково припинили повноваження депутатки Майї Лунц. Далі переважною більшістю голосів підтримали ротацію керівництва бюджетної комісії, доручивши очолити Анжелі Савастру. З кадрових рішень до фінансових понад 5 мільйонів гривень додаткового ресурсу спрямують насамперед на ЗСУ, комплексну програму підтримки ветеранів війни та житлово-комунальну сферу. На проблему шкільних туалетів ліцею номер 4 депутати відреагували ухвалою 300 тисяч гривень на розробку проєкта з капремонту. Обговорення змін до бюджету загострилося на пункті про понад 1 мільйон гривень для виконання двох судових рішень – виплат Сергію Горностаю та Валерію Онуфрієнко. Обранці обурювалися, що наслідки кадрових прорахунків виконкому перекладаються на раду і питалися, хто зрештою відповідатиме за такі управлінські помилки. Згодом це вилилося у протокольне доручення про службове розслідування для визначення винних у втратах бюджету. У тій самій дискусії пролунало і нагадування про обіцянку мера спрямувати присуджені судом кошти на потреби війська.
Валерій Васильович, я рахую, що цим питанням Саме по вашій виплаті ви хочете перекласти з себе відповідальність на депутатів. Тому що стоїть нагальне питання, як ви обіцяли на минулих сесіях, що ви частково суму направите до ЗСУ. І яким чином ви це зробите, це саме ваша відповідальність і ваша обов'язок перед суспільством. Тому я рахую, що все це можливо зробити без рішення сесії.
У підсумку судові виплати погодили, але не з нового ресурсу, а шляхом внутрішнього перерозподілу. У четверте винесене на сесію питання про передання будинку номер 6 на Європейській знову вперлося у конфлікт довкола комунальних площ, зокрема 16 квартир та кількох нежитлових приміщень, за які громада вже заплатила ремонтом, аби віддати військовим і переселенцям. Судові позови управління об'єднання поставили на ці метри заборону та зупинили підготовку до заселення, відкривши простір для спроб ОСББ перетворити ресурс громади на приватну вигоду.
З реєстру речових прав 1134 квадратних метра фактично залишиться в ОСББ по рішенню суду. І має ще право, беруть і накладають арешт на ці житлові квартири, щоб ми не могли передати ВПО і ЗСУ. Це і потім ще питання до депутатів, а чому ви так до нас плохо ставитесь? Ідіть, будь ласка, на раду ВПО, сходіть на раду ЗСУ і скажіть це людям в очі, що ви не маєте права на наші квартири. Дякую вам, що ви вклали бешені гроші в реконструкцію, зробили нам конфетку, а ми тепер будемо здавати їх, передавати.
На запитання, чи готове ОСББ зняти позовні вимоги і дати місту можливість завершити передання квартир переселенцям і військовим, відповідь прозвучала так, що ілюзій не залишилося. Розблоковувати процес там не збираються. Лейтмотив сесійної зали звучав однозначно: комунальне майно має служити громаді, а не приватним схемам. Подібний досвід місто вже мало, тож вдруге на ті ж граблі депутати не стали. Відтак рішення залишили без підтримки.
Ці люди власним життям ризикують, захищають нас, захищають вас, ваше майно, а ви у них відбираєте житло.
У блоці додаткових питань знову повернулися до ОСББ, а саме до коригування програми їх підтримки. Запропоновані зміни передбачали зменшити залежність об'єднань від бюджету і збільшити власну фінансову частку на ремонти будинків. Контекст цих рішень – виснажений міський бюджет.
Що 265 мільйонів у нас забрала держава, тому що у нас дуже великий обсяг заробітної плати на населення і дуже невелика кількість населення. Окрім цього, ми заплатили з вами в минулому році 120 мільйонів. Так, на ЗСУ ми відправили. Що місто Дніпро, маючи великий обсяг населення, плати реверсної дотації всього мільярд.
А ми 35 тисяч населення, 265.
Слід зауважити, з 2021 року на підтримку ОСББ спрямовано майже 24 мільйони гривень, на КПЖО – 7,5. Попри це, найбільші податкові надходження досі формує комунальне підприємство. Повертаючись до порядку денного, депутати погодили співфінансування ремонтів між бюджетом і мешканцями – 50 на 50 для капремонтів і реконструкцій будівель, 95 на 5% для ремонту ліфтів. Крапкою в порядку денному стали рішення, які змінили долю одразу двох адрес. Будинки номер 24, 26 на Європейській та номер 10 на Шевченка вивели з-під балансу комунальників. Голова одного з ОСББ Олег Мугель каже, що рішення стало можливим завдяки згуртованості мешканців та зовнішній підтримці.
Ми почали створювати з лютого місяця. Були у нас деякі перепони. Останні, до кого ми звернулись в допомозі вирішення нашого питання, це був секретар і депутат Конопляніков. Ми з 1 червня ОСББ наше працює самі по собі взагалі. А сьогодні було прийнято рішення. Ми дуже раді цьому.
Загалом депутати опрацювали півсотні питань, що торкаються всіх аспектів життєдіяльності міста.
На сьогодні це всі новини, а Південноукраїнський енергокомплекс продовжує свою лінію оборони – професійну, людяну і незламну. Бережімо себе, підтримуємо одне одного і до зустрічі наступного тижня.